Друзі, усім привіт! Рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні розповім вам усі секрети приготування ідеального курячого бульйону із домашньої курки. Бульйон у нашій родині люблять всі, тому я готую завжди велику каструлю, яка у мене тільки є. Тут у мене є половина тушки курки на 4,5 літри води. В ідеалі курку потрібно занурити у холодну воду на цілу ніч. Та сьогодні я цього не робила і покажу вам все рівно, як приготувати прозорий чистий бульйон. Найголовніше у процесі приготування бульйону є те, що після закипання потрібно ретельно знімати шум. І після того, як бульйон закипів, зменшити вогонь до мінімуму. На цьому етапі вогонь у мене вже на мінімуму і я знімаю весь шум. Щоб бульйон у нас вийшов прозорий, знімаємо повністю весь шум у декілька етапів. Кипіння бульйону має бути обов'язково бульбашковим. Тому будьте уважні і слідкуйте за кипінням бульйону. Після того, як весь шум ви зібрали і більше він не піднімається вгору, можна додати спеції та посолити бульйон. Із спецій я додаю лише перець горошком та духмяний перець. І тоді солю. На 4,5 літри води додаємо 1,5 столові ложки солі. Прикриваємо бульйон так, щоб було де виходити парі, або ж не накриваємо зовсім. Одразу після того, як посолили бульйон, кладемо у каструльку цибульку. Цибульку я не обираю, а просто забрала лишнє шелушиння. Також додаємо одну почищену морквинку. Можете порізати, а можете не різати, а просто покласти у бульйон, яка звариться обов'язково і придасть бульйону неймовірний смак. Важливий момент: локшину відварюємо окремо і беремо обов'язково дрібну локшину для бульйонів. Як бачите, у мене вийшов ідеальний прозорий бульйончик, який я готувала 3 години. Молодого півня ми готуємо 3-3,5 години, але якщо це стара курка, її готуємо ми 4-6 годин. Ну що ж, друзі, надіюсь, моє відео допоможе вам приготувати ідеальний бульйон. Не забудьте поставити лайк та підписатись.